Як з'явився у Києві музей, що свого часу змінив культурне обличчя столиці? Скільки грошей для цього знадобилося і завдяки кому ми сьогодні знаємо, як виглядав Хмельницький, Мазепа, Сагайдачний, Гонта чи Скоропадський? Це історія Національного художнього музею НАМУ біля Європейської площі. Кінець дев'ятнадцятого століття у Києві був ситим та заможним. Місто будували, розвивали та лікували Терещенки, Бродські, Ханенки та інші бізнесмени. Саме ці меценати домовилися передати киянам тисячі й тисячі експонатів. Але потрібного музею у місті ще не було. У травні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого двоє з роду Терещенків виклали на стіл п'ятдесят тисяч карбованців. Цього було недостатньо. Ханенко, той, що згодом перетворить і власний дім на музей, почав шукати гроші. Дві сотні листів полетіли до князів, графів, баронів, панів із проханням долучитися, а потім знову допомогли Терещенки. Вони додали ще п'ятдесят і купили понад дві тисячі експонатів від археолога Вікентія Хвойки, який щойно відкрив трипільську культуру. Сьогодні завдяки тим людям у нас є наш Національний художній музей, у якому зберігається наша історія та наша культура. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.